П'ять ключових факторів, на які вплив... які впливають на те, щоб вивід взагалі стався у гравця. Перший – це баланс. Ну, така базова штука, нема грошей, нема що виводить. <laughs> На баланс впливає два таких ключових, ключові події. Перше – це R T P, Return to Player. Тобто, якщо гравець прийшов або гравчиня, зробили депозит і е, зробили декілька ставок і все програли, вивід неможливий. Е, тому, якщо гравець програє, е, сорян, <laughs> братан, но вивода не буде. От, тому R T P напряму дуже сильно впливає на те, чи станеться цей вивід, чи взагалі зможе він статися. І ще фактор, який впливає на баланс, це довжина ігрової сесії. Є гравчині, які грають дуже довго, у них все в порядку з R T P, він навіть дуже схильний і е, такі щ, тут мають посипатися гроші. І дзвоночок виграша. Е, в общем, е, воно насипає, але людинка хоче грати ще. Ну, типу, не двадцять-тридцять хвилин і поставити на вивід і все, і пока. А хоче реально там декілька годин е, з смачним бренді собі попиваючи провести вечір в казино. І так буває, що людина е, згодна заплатити за цей досвід і не париться про виводи, тому програє, ну, поки не програється, не виходить з гри. Тому в цілому, ем, якщо оцінювати виводи, то треба подумати про R T P і про те, що людина може просто не хотіти їх поставити, а хотіти навпаки довгу ігрову сесію, і це окей.